Я не є проти російської мови, але я є за українську мову в Україні. Це моє пояснення до попереднього відео, тому що багато всяких різних коментарів незрозумілих мені. Дивіться. Українець повинен знати українську мову і розмовляти нею. От це я за то. А крім того, ви можете говорити будь-якою російською, казахською, китайською, японською, будь-якою, неважливо. Я особисто, крім, крім української, знаю ще три мови. Нормально, вільно спілкуюсь ними. ними. І мови різні, вони дійсно збагачують. І я, прикиньте, навіть деколи спілкуюсь російською мовою з людьми, ну, які не розуміють ні української, ні англійської. Ну, є таке, в мене там по бізнесу, я співпрацюю з людьми, там, допустимо, з Ізраїлю, з Узбекистану, там, з Арменії і так далі. І вони, ну, не розуміють ні української, ні англійської. Але вони знають російську, і я російську знаю, і я спілкуюсь з нею. І це нормально. Але, вибачте, жити десятиліттями в Україні і не спромогтися вивчити українську мову, ну це як мінімум, це є зневага до держави, в якій ти живеш. А чому так є? Ну чому так є? Чому інші країни в світі, цивілізовані, та, в них одна з обов'язкових умов. Якщо ти хочеш там жити і працювати, ти маєш знати мову тої країни і історію тої країни. Прикиньте. Чому це так важливо для всіх цивілізованих країн? Ти маєш здати екзамен на мову, на знання мови і на знання історії тої країни, де ти живеш. Виключенням є тільки дві країни, про які дуже часто говорять, ну ті, яка різниця, це є Швейцарія і це є Бельгія. Е, тому що в них немає своїх мов. Немає швейцарської мови і немає бельгійської мови. Тому там можна говорити, допустимо, в Швейцарії трьома мовами. Це може бути німецька, може бути французька, може бути італійська. Та? В Бельгії там дві мови. Тому що в них немає своїх. Але всі решта країни, де є своя затверджена державна мова, ти мусиш її знати. І крім того, ти мусиш знати історію. Чому це так важливо? Тому що якщо ти знаєш історію, ти розумієш те, що відбувається. Ну, дві... Я є професійний гід по Львову. І за всю історію Львова, та, в Львів виник там перших сто років це була Київська Русь, а потім це була чотириста років Польща, потім була це Австро-Угорщина, потім була знов Польща, потім була там е- цей, фашистська Німеччина кілька років, була радянська влада, і зараз тридцять один рік незалежної України. І за всю історію Львова нас, українців, тут постійно ополячували, онімечували, оавстріячували, русифікували, і ми знаємо ціну називатись українцем.
І один з перших інструментів, які використовували всі підряд, це є мова. Насаджувати свою і забороняти українську. Тому так мене це болить. Коли українцям какая разниця, це означає, що вони не знають історію своєї країни, тому що якби вони знали, якби вони здали екзамен на історію, вони б розуміли, чому тут всі топлять за українську мову. Тому що кров'ю, кров'ю мільйонів людей вибивалось право називати себе українцем і спілкуватись своєю рідною українською мовою. Кров'ю наших предків це вибивалось. І зараз ми також платимо своєю кров'ю. Тому ще раз, ви можете знати стільки мов, скільки завгодно, в тому числі російську. Питань немає. Але якщо ви живете в Україні, будь ласка, зробіть зусилля і вивчіть українську мову, і спілкуйтесь в Україні українською мовою. Крім того, можете бути поліглотом. І це класно, це супер. Чим більше мов ви знаєте, тим більше ви людина. Але якщо ви не знаєте мову в державі, в якій ви живете, то, то яка ви людина, який ви громадянин? Ну от і все. Я не є проти російської мови, але я є за те, щоб українці знали українську мову. Я вас люблю.